Сьогодні будемо порівнювати популярні кавові дріпи, щоб з'ясувати, які з них дійсно варті вашої уваги. Якщо ви любите швидку, але якісну каву, це відео для вас. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Останнім часом кавові дріпи просто заполонили інфопростір, їх дуже багато, тому відео проситься саме собою. Особисто мені дуже цікаво, чи варто воно того, чи може в подорож простіше взяти воронку, фільтр, кавомолку, улюблені зерна. Перерахував і зараз здається, що <laughs> насправді дуже всього багато, хоча останній раз в моїй подорожі так воно і було. Отже, про дріпи. Як ви бачите, сьогодні у мене на столі як досить популярні бренди, так і ті, що я бачу вперше. Враховуючи різноманіття дріпів, я думаю, що це тягне на нову рубрику на каналі, тому дайте знати, що ви про це думаєте в коментарях. Отже, давайте швиденько пройдемось по сьогоднішнім лотам, що будемо дегустувати. Загалом продегустуємо 6 лотів від різних виробників. І перший у мене на столі знаходиться DAM Coffee Roasters. Два лоти Columbia Quebraditas Опорапа, мита обробка, смаковий профіль абрикос, полуниця з вершками, молочний шоколад. Звучить, ну прям цікаво. І Columbia Monteblanco Passion Fruit, мита, фруктова магія, смаковий профіль полуниця, манго маракуя. Колумбія Монтебланко вже колись куштував я Монтебланко диня з цієї ферми, тому, блін, ну, думаю, буде дуже смачно. Так, далі у мене на столі вже дріпи, які були куплені в кав'ярні, я в супермаркеті їх не бачив, про ці ростерії я нічого не знаю. У нас тут є один дріп від Penyora, Columbia Pink Bourbon, смаковий профіль сицилійський апельсин, вишня, гранат, банан, і ми бачимо тут оцінку к'югрейдерів 88. І ще два лоти від ростерії Taste, бачу взагалі вперше. У нас тут Columbia Passion Fruit Villarazo і Columbia Peach Castillo Honey. І останній сьогоднішній у нас лот Idealist Columbia. Куди ж без ідеалісту, досить відома ростерія, насправді вперше нещодавно побував їх в кав'ярні. Це єдиний лот, який куплений в супермаркеті. В принципі, продається він в Новусі, в Сільпо, тобто можна легко його придбати. І смаковий профіль у нас цитрусово-горіховий з нотками молочного шоколаду і стиглих фруктів. Ну, звучить цікаво.
Так, зараз почнемо заварювати. Я єдине, що я так спробував зважити, тому що тут не на всіх написано скільки грам. От Idealist вони пишуть, що тут 12 грам. В DAM я не знаю, скільки грам, так само я не знаю, скільки грам в Taste і так далі. Я зважував, ну, важать вони всі по-різному. Але ну, давайте ми просто все уніфікуємо, ми тут не математикою займаємось, ми просто заварюємо каву. 180-200 грам пишуть, в принципі, на деяких пачках, де є рецепти. 90-95 градусів вода. Ну, я думаю, 180 мл я буду заварювати кожен. Тому давайте вже нарешті заваримо і покуштуємо та дізнаємось, чи дійсно кава в дріпах – це новий чорний. Отже, всі дріпи я заварив, трошки набрехунькав, по 150 мл води я заливав, не по 200, бо, в принципі, в стакани не зовсім влазить. І я думаю, мені буде окей по смаку, тобто чисто знаючи свої смаки, я думаю, мені 150 мл буде окей. Аромати ви не уявляєте, тут просто якась космічна кава. У мене вже є точно лідери по ароматам, але давайте один за одним іти. Починаємо з Ідеаліста, просто якась Колумбія. Такий прям насичений шоколадний аромат у Ідеаліста. Я б, може, навіть сказав би, що це не відповідає обсмажці. Це такий аромат прям карамельний, коли обсмажка більш темніша. Оце такий аромат у Ідеаліста. Дуже насичений смак в плані кислоти. Досить кисла кава Ідеаліста. Але ще реально відчуваються ці молочні нотки. Але прикольно. Єдине, що вона все-таки от досить кисла. Ну, але загалом кисленько, цитрусово прикольно, і оці молочні нотки на фоні дуже класно доповнюють. В принципі, мені до вподоби. Така, знаєте, щоб розпочати свій день замість якоїсь там латешки, капучино і так далі, чи просто кави з молоком, оце в соло випити цей дріп шикарно. Такс, далі у нас найдорожчі лоти у нас ідуть від Taste. Перший у нас Колумбія Peach Castillo. І я вам зразу скажу, оце мої два лідери по аромату Taste. Блін, запах. Ну, прям дуже солодкий і дуже персиковий. Тобто peach, реально Peach Castillo Honey. Ну, да. І обробка funky. Ніколи не стикався. Не знаю, що навіть сказати, треба буде окреме відео, мабуть, про це.
О, слухайте, це просто бомба. Ох, це та кава, яку я люблю. От все, що вам треба про мене знати, я дуже люблю солодке. От ця кава дуже солодка, дуже персикова, яскравий такий смак, яскравий післясмак, оцей персиковий. І ще трошки апельсинчика на вершечок. Шикарно. Це дуже круто. Peach Castillo, ну, неймовірно. Taste раджу. Да, найдорожчі дріпи серед цих всіх, 60 гривень за дріп, але неймовірно. Так. Наступним у нас іде Columbia Passion Fruit Villarazzo від також Taste, також 60 гривень за дріп, найдорожчий дріп. Ну, тут, в принципі, менш виражені аромати, але також приємні солодкі. Я насправді не знаю, як пахне Passion Fruit, але дуже солодко пахне, тропічно. Такий це тропічний мікс запах. Це якісь тропічні фрукти, і тут є оцей смак ферментації. Тобто я не зовсім знаю, що таке funky обробка, але відчувається тут якийсь смак ферментації. Тому це явно якась ферментація. Але тут прям дуже класно виражені тропічні фрукти. Трошки поступається Peach Castillo, бо вона не така солодка, і плюс я не зовсім, ну, якщо так порівнювати, то я все-таки надаю перевагу от більш солодшій каві без оцього смаку ферментації. Чисто от за рахунок ферментації так трошки збавляю бали, це не те, що непогано, просто, ну, на мій смак трошки не те. Так, Penyora, Колумбія, Pink Bourbon. Тут у нас натуральна обробка. 88 балів оцінки до нас Q-грейдера. Тому давайте спробуємо. Ціна у нас 38 гривень за дріп. А оце вже щось цікаве. Я б сказав би, що це апельсинова терпкість з вишневою кислинкою приємною. Тобто це щось по типу джміль на вишневому. Приємна апельсинка і вишнева кислинка. Мені таке заходить. Так, і два наших останніх лота від DAM Coffee Roasters. Перший у нас тут іде Columbia Monteblanco Passion Fruit. Мита обробка. Написано фруктова магія. Полуниця, манго, маракуя у нас має бути. По ціні у нас це виходить десь 45 гривень за дріп. Також тут такий ароматик ферментації є, як от у нас у Passion Fruit від Villarazzo. І по смаку це, знову ж таки, тут оцей смак ферментації, за який я трошки собі скидував бал у Колумбії. І Знаєте, що це? Це цукерки Малібу. Це <laughs> цукерки Малібу, полуниця вершки. З легкою оцією смаком ферментації, легким. Це, знаєте, це те, що моя дружина назвала смак грибів. От іноді, да, у кави може бути смак грибів. Оце воно. Так, і наш фінальний лот від DM Coffee Roasters, мита обробка, Колумбія Quebraditas Опорапа. Це один також з найдешевших лотів у нас тут, 40 гривень за дріп виходить. І смаковий профіль пишуть абрикос, полуниця з вершками, молочний шоколад. По аромату. Якийсь дуже знайомий аромат, але не можу згадати, що ще. Але от точно можу сказати, що абрикосом пахне 100%. І це також тут оцей є присмак ферментації. Грибів, до речі, я мав на увазі, це дріжджів. Не таких грибів, а от дріжджовий такий смак оцих грибів. Тут воно також є. Те, що в ароматі абрикос, от те мені і кидається в смаці. Також абрикос дуже сильно кидається, така приємна кисленька кава. Точно можу сказати, що от абрикос, в принципі, тут така реально основна нота. Прикольно, приємно. Так, всі лоти ми спробували, тому давайте швиденько перейдемо до висновків. Спойлер, мені сподобалась абсолютно кожна чашка, яка тут вийшла. Вони всі класні, по-своєму унікальні, смаки дуже цікаві, є прям, ну, просто фантастичні смаки, про це буде далі. Але загалом я зразу можу виділити три кави, які будуть не кожному до вподоби. Це DM Coffee Roasters, Columbia Monteblanco і Quebraditas, і Taste Columbia Passion Fruit Villarrazzo. Це за рахунок оцього і аромату, і смаку ферментації. Так, там досить класний смак, там от абрикос, цукерочки Малібу, але за рахунок оцього грибного дріжджового присмаку і аромату, то це може бути так досить специфічно, тому давайте назвемо ці три кави, отак от ми їх трикутничком ставимо, це кава на любителя. Вони класні, вони смачні, ну але ферментація може не кожному подобатись. Далі у нас Pink Bourbon. Прикольно, вишневий джміль, досить класно. Ну, мені подобаються, в принципі, такі смаки. Кисленько і така апельсинова терпкість. Досить прикольно, освіжаюче. Я думаю, от влітку, якщо сюди ще й бахнути додатково вишневого соку, ну буде, блін, реально класно. <clears throat> По ідеалісту, це, знаєте, такі, це от золотий стандарт, це те, з чого хочеться починати ранок. Приємна кава, оці молочні нотки заміняють вам латешку взагалі на easy. Тому для початку ранку дріпик від ідеалісту Колумбія дуже шикарно. Мені подобається.
І, звісно, мій фаворит на сьогодні просто, просто неймовірна кава. Колумбія Peach Castillo Honey. Це найдорожчий дріп серед цих всіх лотів, 60 гривень за дріп, але вартує кожної копійки. Смак просто неймовірний. Цей персик, це я не можу. Це неймовірно. Ну, але знову ж таки, майте на увазі, що я люблю от дуже солодку каву, і я люблю оці от нотки фруктів, коли там є. Там, я люблю ароматизовану каву і так далі. Тому, ну, це просто шикарно. Колумбія Peach Castillo Honey серед цих всіх дріпів це мій абсолютний лідер. Тому я свій вибір зробив серед цих всіх дріпів. Всі класні, але Колумбія Peach Castillo Honey просто неймовірна. Хочу повернутися до цього смаку, хочу цих зерен і хочу спробувати самостійно змолоти, заварити. Дуже цікаво почути, який дріп обрали б ви. Цікаво почути, чи куштували ви якийсь з цих дріпів, тому пишіть в коментарях, діліться вашими думками, ставте лайк, якщо це відео було вам цікавим, і підписуйтесь на канал Brew Odyssey, щоб не пропустити нові відео та нові дегустації. До зустрічі в нашій кавовій Одіссеї.